Сьогодні, на жаль, у нас немає такої розкіші, як місця пам'яті у Берліні. На жаль, ми не маємо такої привілегії, як мати табличку чи в Софієнзале, чи тут у Культура Брауерай, де буде чітко сказано, що саме на цьому місці, і вдумайтесь, саме на цьому місці тримали наших примусових працівників. А у цьому місці це були жінки. Жінки та діти, яких змушували робити частини для військової техніки. Запрошуємо Таїсію Шевалдіну.
Arbeitslagers. Es ist sehr wichtig, dass wir heute sie haben, hier haben können, weil ihre Geschichte ist unglaublich.
Мені зараз вісімдесят вісім років. Але війну всю оту, що була, другу, мені довелось пережити всю від початку до кінця. З двадцять другого, як то в пісні співалось, двадцать второго июня ровно в четыре часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Вот это было начало, а конец был восьмого мая тысяча девятьсот сорок пятого года в лагере. Так что все <laughs> четыре с половиной года пришлось быть, как говорят, под немцем. Все. Працювали там люди по дванадцять годин. І ді-, і, ну, ті ді-, дітей, що були у нас, е, яким виповнилося по дванадцять років, вони теж ходили на роботу з батьками. А на цій фабриці робили там картон, бумага, вони робили макети танків, оцих пушок, як там, орудия, е, солдатів, макети, щоб виставлялись там на війні. А потім, і найголовніше, що багато, вони робили гільзи для патронів, гриль, гільзи. Саме зараз хочу сказати, знаете, и, знаете, есть такая пословица. Спаси меня, Господи, от друзей, от врагов я сам избавлюсь. Так вот, я хочу сказать, чем иметь таких братьев, как у нас были старше, то лучше их не иметь никогда, потому что это страшные люди.
І, як сказала пані Таїсія, найстрашніші друзі, які прикидаються друзями, ті, які насправді є ворогами, ті, які використовують, інструменталізують історію, дружбу, і які Крізь століття колонізують тебе, намагаючись побудувати свій міф так званої величності. Це, на жаль, бачимо ми зараз і, на превеликий жаль, знову. І це найстрашніше, коли діти мають бачити війну, а ще страшніше, коли дорослі, старше покоління мусить знову переживати війну, не може мати спокійної старості. Саме це відбувається в Україні зараз.
Сьогодні ми вперше відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Європі. І це не просто перенесення свята, бо, бо це, бо це не свято. Це насправді відмова від російського е, окупаційного календаря і перехід на європейський календар цінностей, календар свободи. І це слово «свобода», воно дуже важливо і сьогодні в Берліні. Я впевнений, що Україна обов'язково переможе. І буде новий Нюрнберг, чи то в Гаазі, чи то в Маріуполі, чи то в Симферополі. В усіх цих містах майорітиме український прапор і прапор Європейського Союзу. Слава Україні!
If you have time to photo, only photographs, because you make beautiful pictures.